Автобусом стало простіше з Basfor.ua. Знаходьте один із сотень напрямків по Україні та Європі на Basfor.ua, дивіться розклад, обирайте місце в автобусі та купуйте квиток. Економте час та гроші. Basfor.ua 044 577 20.
А чому моя дочка померла? От скажи, чому? Пішла їсти, 2 години їла.
Доганяємо лікарку. Чи є межа у байдужості лікаря?
Я півроку з катетером, цей мішок між ногами. Вона навіть не прийшла і не спиталася, як ти чуєшся.
І скільки ще помилок має зробити медик, аби його звільнили?
Я не можу сказати, що вона найгірший працівник.
Кожен день, і рано, і ввечері, і вночі, коли пробуджусь. Вона від мене не відходить, все усміхнена, лагідна.
Її доньки вже немає в живих. Але пані Ганна і досі не може в це повірити. Чому через байдужість лікарки молода і завжди здорова дівчина пішла на той світ?
Коли вона родила і кликала на допомогу, стукала, все, і ніхто не пішов на допомогу. Вони сиділи, випивали, їли. То було після Великодних свят. В них було застолля.
А в цей час жінка стікала кров'ю у лікарні. В голові не вкладається. Її так і не врятували. Втрату дружини не пережив чоловік. Він помер. Двоє дітей залишились сиротами на руках у бабусі.
Чесно сказати, я дуже сумую, їй так бракує.
Але це далеко не вершина цинізму цієї акушерки. Тетяна розповідає, що її з мертвим плодом в утробі лікарка відправила додому, бо на носі святвечір.
Вона каже: заспокойся, їдь додому, випий заспокійливий чай. Я добре пам'ятаю її слова. Вона казала, жінки з мертвяками можуть ходити місяцями. Тому що перед тим я їй сказала, кажу, Наталя, це так вона сказала. Тому що це був святий вечір, якраз пампухи, колядники.
Вдома біль ставав все нестерпнішим. Жінка телефонувала до акушерки, а та заспокоювала і просила почекати до завтра. На сполох забила подруга.
Відправити жінку, якщо плід заумерший, додому і казати, їж пампухи, вечеряй, завтра прийдеш, ми беремо її, їдемо до Львова, завозимо в медінститут.
А вже у львівській лікарні трапилось найстрашніше.
Туалет ми не закривали, я сперлася, і я так чую тільки плюх. І вона: Наталя! О, повністю вийшла дитина, в неї була кровотеча, давали згортаючий укол, щоб кров'ю не стекла.
До речі, подруга Тетяни теж постраждала.
Я півроку з катетером, цей мішок між ногами. Вона навіть не прийшла і не спиталася, як ти чуєшся. Ні одного дня.
Від цих розповідей мороз по шкірі. Акушерку таки покарали. Та, як на мене, у дуже специфічний спосіб. Перевели із пологового у поліклініку. Але всі потерпілі шоковані. Чому ж її досі не звільнено? Ну що, йдемо розбиратись? Зустрічає своїх екс-пацієнтів акушерка не вельми привітно.
Доводиться наздоганяти.
А чому моя дочка померла? А от скажи, чому? Пішла їсти, 2 години їла.
Доганяємо лікарку.
Хочу, щоб твої діти без мене були.
Таке враження, що на цих підборах лікарка може здавати крос. І, здається, сумління її зовсім не гризе.
Вона сяде в тюрму, тоді сі верне, худоба така. А мені дитину з'їла.
Ух, лікарка втекла. А ось керівництво акушерки втікати нікуди.
Вона вже працює не в перший рік. От. Значить, як і у всіх, бувають якісь прогалини в роботі. Но в загальному я не можу сказати, що вона найгірший працівник.
І це ще не найгірший працівник. Боюсь уявити, скільки акушер має зламати життів, щоб його не просто перевели з однієї посади на іншу, а взагалі відсторонили від медицини.
Це не я вирішую такі питання, звільнити чи не звільнити. Значить, рішення, значить, проводилося консилярно. Значить, головою комісії був начмед.
Але потерпілі не здаються і вже звернулись до правоохоронців. У разі доведення провини за неналежне виконання обов'язків лікарці може світити до 3 років позбавлення волі. А я обов'язково прослідкую, чим закінчиться ця історія.